Чому чоловіки вирішили, що жінки просто зобов'язані старатися їм подобатися? З чого б це? Нехай би він сказав, а то пішла в лікарню, сиділа в черзі і була шокована виглядом наших чоловіків. Червоні морді спиті, пуза на тонких ніжках, одягнені як пугало, і смердить від них цигарками. А от жінки мене порадували, навіть у повноважному віці зачіска, манікюр, гарний одяг, парфюм. Я з вами згодна з вашими судженнями. Всім привіт, мене звуть Катерина. Дякую, Ірину, за коментар. Давайте про це поговоримо. Так, до речі, ви на моєму каналі, який про кохання. Ірино, мені здається, ну, що вони вас не зобов'язують, вони не думають, що ви повинні їм подобатися. Вони вас просто оцінюють. Як і мене, як і я чоловіків оцінюю, як ви оцінили і чоловіків, і жінок. Тобто вони дають свою оцінку. І ваша вже справа, чи подобатись їм, чи не подобатись, чи хочете ви цього, чи не хочете. Ну, мені здається, принаймні так. Я слухаю, я просто живу з чоловіком, як і багато жінок, і слухаю, що йому подобається. Йому подобається переважно молоді, навіть якщо це не гарні жінки, але це молоді жінки. Навіть якщо ця жінка, ви скажете, Катя, я кажу, я стара, він каже, а ти ні. <laughs> Молоді жінки, Катя йому подобається. Ну, якщо він оцінює всіх жінок. Мій друг, він подивився, йому цікаво створити пару, він подивився, оцінив жінок, і вони йому там не сподобались у графстві Donegal. Мова про це. До речі, це коментар до мого відео про, що жінки страшні у Доніголі. Ну, і ваша справа подобатись чи не подобатись. Те, що я от бачу, жінки дуже намагаються подобатись чоловікам. Ну, і от, до речі, де ви бачили таких чоловіків? Це наші чоловіки так? Ну, ірландські теж, я не скажу, що дуже хочуть подобатись. А оці два чоловіка, які давали оцінку в попередньому відео, вони просто займаються спортом, на дієті. Вони, ну, мій коханий, він отакий от. Кажу коханий, бо, ну, бойфренд мені щось і партнер так собі. Тому вирішила, що коханий дуже романтично, ну, можна жартувати над цим. Ну, тобто жодного тут такого щось, як на мене, немає, зізнань жодних. Потім, ну, вони не палять ні один, ні інший, один не вживає алкоголю. Ну, парфюм, дорогий парфюм. Тобто вони намагаються подобатися.
Так що, Ірино, я не знаю. Я теж намагаюся подобатись. І сьогодні моя подруга, якраз вона коуч, і як до цього ви ставитеся, як до цього я ставлюся, до цього коучинга, ви знаєте. І от сьогодні вона написала про це, там, хто повинен платити на побаченні. Я вам поставлю цей текст, він талановитий досить в соціумі. Будь ласочка, почитайте. Вона про те, що ну, дівчата кажуть, от зазначають, ми для себе, для нього вдягаємось, тому він повинен заплатити за побачення. Каже, а я от люблю для себе, я вдягаюся, я люблю, ну, щоб в мене нафарбоване було обличчя, саме нафарбоване, то колись казали, що крашене, вона філолог український. Нафарбоване обличчя, мені подобається, коли зачіска, от я так прийшла на побачення, як мені подобається. І я для себе це зробила. Ну, тобто, мені приємно, що за мене заплатив мій коханий, але от я для себе все це роблю. Я для себе люблю крем накладати, різну косметику, маски, патчі, спати довго, пити каву у ліжку, щось їсти смачненько, але небагато, і ходити отак, от як я на відео. Оце я для себе, в піжамі ходжу. Якщо ви будете зі мною жити, то ви це все побачите. Бо все життя я перед вами, спочатку я така дуже гарно вдягнена і страждаю від цього, навіть вдома. А потім отак от вдягаюсь для себе. Мені чим більше пухнаста піжама, тим добре більше. Мені не подобається, мені затишно в піжамі, в пухнастій, мені не подобається ходити в трусах. І це от для мене, ну, щоб я макіяж накладала для себе, не було такого ще. Взагалі. Якщо це не відео, не фото, не стріми і не йти нікуди, то я його не накладаю. Тому, ну, я зізнаюсь відверто, що я от все намагаюсь подобатись чоловікам. І все це важче з часом стає. Бо вже не молода. Якщо є жінки, які це не роблять і ходять отак от в піжамі, і для мене це дивно. Ну, Це окей теж. В Ірландії я це бачу. Я ж зазначила, що стосовно ірландок, вони, ну, справа навіть не в тому, що вони не хочуть вам подобатися, і це нормально. І всі це нормально сприймають. Справа в тому, що вони також і в поведінці не хочуть вам подобатись. Ну, тобто, ну, я подругу собі важко уявляю, якщо б ви, вибачте, прокладки витягали і клали мені на стіл, то я б не була вашою подругою і вас би нікуди не запрошувала. Почули мене? От, <laughs> Катя, я намагаюсь бути чемною. Ну, розкажу вам, як воно буває у Ірландії. От я б вас не запросила. І для чоловіка це буде враження, розумієте? Для нашого. Незмитий туалет буде враження. Це і жінки, і чоловіки роблять чогось, я не знаю чого. У нас вода безкоштовна. Це коли іде мамі, показує дері, мій коханий, а вони вийшли запалити дівчина і два чоловіки. Вона сіла, це білий день, 6-та година, в нас ще світло. Тобто не темно о 6 годині. І вона сіла і пісяє при двох чоловіках. Вона не намагається нікому сподобатися. І я не проти, ну мені це неприємно. Така фізіологія. <laughs> Вже, вибачте, мовою оригіналу вам сказала, яке у нас життя важке. Ось я прошу. Йому я сказала, от що, кажу, що те, що вона там повненька, то нічого. А от таке може бути. Пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте? Бо я постійно з цим стикаюся. І я думаю, що можна ще про це поговорити і поговорити багато часу. Отак от. Подобатись чи не подобатись чоловікам.